Плюс.
Ібліс, Питон, ще дві.
Працюють поки повністю з інструкторами. З ними.
Штурмова бригада «Лють» – це новий досвід для кожного з вас, можливість стати професійнішими, досвідченішими і потужними спецпризначенцями. Взагалі це новий досвід для Національної поліції і для нашої держави. Я дякую вам за ту позицію, за вашу рішучість, мужність, силу і зичу вам після кожного бойового завдання повертатися неураженими та з перемогою. Слава Україні! Тільки для
Служу українському народові.
Дякую.
Служу українському народові.
Нагрудним знаком за відзнаку служби.
Служу українському народу.
Вітаю. Дякую. Служу українському народові.
Старший сержант поліції.
Служу українському народу.
Відвідали локацію Луганськ один. У них була нещодавно річниця, дев'ять років створення цього підрозділу. Зараз він входить в штурмову бригаду «Лють». Особовий склад вмотивований, проходить злагодження рот і готується до участі в бойових дій у контрнаступі.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!